Виконавши декілька стібків, в мене ниточка почала закінчуватися. Коли її необхідно закріпити, значить, дивимося на те, щоб нитки було по довжині голочки і плюс ще додаткові 2-3 см. Да? Це означає, що нитку треба вже закріпляти, бо далі нею вже неможливо шити і виконувати ці стібки. Як закріпити нитку в даному шві? Я вам рекомендую, значить, голочку з ниточкою проколоти ось тут поверху, під нашою, так би мовити, перекладинкою, да? Підчепити трішечки тканинки, зробити невеличкий прокол, затягуємо. І у нас тут, коли ми затягуємо, зверніть увагу, утворюється петелька. І в цю петельку ми занурюємо голочку і акуратненько затягуємо. Тут у нас утворюється невеличкий вузличок. Спробуйте це зробити більш-менш акуратно, щоб він був непомітним. Для надійності також ще разочок прошиваю, ще так само. І в петельку. Все. Тепер можна обережно зрізати. І вузлика майже непомітно, і шов надійно тримається. Далі заправляємо голку і продовжуємо шити.